Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування страви із лавашу. Ось ми розрізали лаваш на дві частинки і будемо формувати смакоту. Намажемо майонезу. Ось так по всьому листу розмажемо. У кисломолочний сир додаємо ложку сметани, сіль, перець і все змішуємо, перемішуємо. Ось так. Викладаємо сир на лист, рівномірно розподіляємо по всьому листу. Подрібнюємо кріп, часник і ковбаску, яку за своїм смаком та за бажанням. І ось все це посипаємо на лист лавашу поверху сиру. Збігали на город, нарвали листового салату і його подрібнили і додаємо на лист лавашу. Ось так. Складаємо конвертиком і йдемо обсмажувати на сковороді. Швидко йдемо, бо розпочався у нас дощик. Обсмажуємо на сухій сковороді з обох сторін по 2-3 хвилини з кожної сторони. І ось смакота вже майже готова. Це так смачно, що словами не передати. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Наразі трішки охолоне, ми розріжемо нашу смакоту.
Ось яка смачна страва. Вже і дощик перестав, але вже ж і смачно. Далі буде. Ах, смакота. Неймовірно смачна страва.